І так, народ, всім привіт. Сьогодні на такому щепорізі рубаємо гілки. Купу гілок вже перерубали, залишилось тільки пару штук. Тут з них отака ось щепа, ну, щоб можна подивитись візуально на руку, бачите. Дрібна. Є її досить багато, хоча тут було більше 8-9 метрів, звідти гілки аж сюди було. Екіпірований. І так, дивіться, зараз спеціально взяв рулетку, міряємо, щоб ви бачили. Бачите? 3,5. Ця більше трьох. Так, щось камера не фокусується. 3 см, ті трошки менші, а ця ще гірша. Ось зараз подивіться, яка вона черехата, що вона туди в лоток не лізе. Сам лоток, по суті, маленький, бачимо всередині. Гілки треба сюди заправляти. От, товщина оцих гілок, вона досить таки велика. І так зараз приступаю. Кладу цей телефон. Відносно мене подивитися, яка висота тих гілок. І так бачимо, які гілки дуже черехаті. Ті гілки попробуй туди запхати. Бачите? При тому, які би вони не були черехаті, в лоток вони все рівно не лізуть. Лоток закороткий, вони будуть випадати, мусить їх зжимати докупи і пропихати. І так остання гілка.
І так от, працювали ми від 220 вольт. Тут є у нас кнопка. Зараз я виключаю, це кнопка дистанційна, щоб не тримати в руках і не тримати на частотнику. Двигун у нас з електромуфтою. Зараз виключаю привод електромуфти. Чули щелчок? Ще раз включу, виключу. Включив, виключив. Тепер він не крутиться, тому що там є тормоз, тормоз його тримає. Ну, це такий двигун. І тепер дивимося. Частотник. Частотний перетворювач. Він нам дає з одної фази 220 вольт, білий кабель іде. Він нам дає три фази 380. Отак от ми працюємо. Набирайте, набирайте, звертайтеся.